В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Прийшло Різдво, тому у нас з вами незвичайна різдвяна казочка, різдвяна пригода Юлії Смаль. Тримай його, тримай! Гукнула мама Максиму. Вона стояла на порозі в капцях, а хлопчик якраз закінчував одягати сніговика. Вночі прихопив мороз, і зліплений вчора льодяник мав би простояти всі різдвяні свята. Максимко обернувся за Бровком, що чимдуж біг, несучи в зубах саморобну різдвяну зірку. «Біжи за ним!» – гукнула мама. «Він не втече далеко. І довго не будь. Зайди по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю». «Добре, мамо!» – Максим дременув за собакою. «Бровко!» Та тільки він ступив за ворота, як світ навколо закружляв. Ой, лихо! Хлопчик озирнувся. Де це я? Не бійся, я з тобою, прогавкав Бровко. Ми в чарівному світі, нам терміново треба знайти чортеня. Воно вкрало різдвяну зорю. Ой, а як же Різдво без зірки? А для чого тобі моя зірка? Не може бути свято без зорі, а саморобна зірка налякає чортеня. Ти ж її робив для того, щоб нести радість людям. Ісус народився. Тож гайда, треба поспішати, до вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі. Гав! Максим із Бровком бігли стежками чарівної країни, дивуючись із чудернацьких птахів, золотих дерев і білих пухнастих хмаринок прямо на дахах будинків. Я з вами, я знаю, де бешкетник. Маленьке ангелятко в теплому білому светрику сіло на золотій гілці. Сам я не дам йому ради. Швидше. Ха-ха-ха, засміявся чортик, коли стежка повернула за ріг дивовижної ратуші. Я не віддам вам зорі, навіть не просіть. Але ж без зорі не може бути святої вечері. Всі діти чекають на зорю, щоб повідомити радісну новину, вигукнув Максим. А мені все одно. Віддай зорю, грізно гавкнув Бровко, або ж начувайся. Ні. Ти сам винен, взяв до рук свою зірочку хлопчик. За спиною в нього з'явилося ангелятко, насупивши брівки, а у Бровка дибки стала шерсть. Якщо чортеня вирішить втікати, то пес зловить його. О, так нечесно! Вигукнув неслух і спробував утекти. А ні, Бровко міцно вчепився в хвоста. Ангелятко стало перед чортеням, руки в боки, а Максим високо підняв свою зірку. Нечесно красти зорю, красти свято, сердито мовив хлопчик і забрав у чортеняти зорю і повернувся до ангелятка.
Присоромлене чортеня тихенько втекло. От, тримай, віднеси її на місце, сказав хлопчик ангелятку. Дякую, дякую. Так добре, що зоря повернулася. Гав, нам пора додому. І світ знову закружляв. Бувайте, почулося Максимку. А Максим із Бровком опинилися біля воріт тітки. Хлопчик запросив її на вечерю і побіг із собакою додому. А увечері на небі вийшла зоря. Всі раділи, колядували. Христос народився, славімо Його. Отака сьогодні у нас, дітки, різдвяна казочка. А вам уже пора спадки. Вмощайтеся зручненько, засинайте. На добраніч, тихої вам ночі.